Мене, як практикуючу відьму, дуже часто просять розказати якісь страшні історії зі своєї практики. І давайте сьогодні якраз таки я вам розкажу найстрашніші історії, які відбуваються з моїми клієнтами. Ці історії насправді не настільки рідкі, як ви можете собі подумати. Таких історій достатньо багато. Ви можете подумати, що зараз я почну вам розказувати про якихось полтергейстів, про якихось демонів, про якісь підселення, одержимості, екзорцизм. Але насправді це абсолютно не так. Для мене особисто найстрашніші історії — це історії про аб'юз. Найстрашніші історії для мене — це історії там, де жінка є в аб'юзивних стосунках, у неї є діти, але вона не може піти від такого чоловіка, бо їй просто нема куди йти. Саме страшне — це коли він ні в що її не ставить, а вона замість того, щоб зробити щось на фінанси чи щось таке, чи просто банально зібрати свої речі і переїхати до батьків, просить на нього приворот. Я тут це розповідаю для того, щоб просто вам нагадати, що найстрашніші історії, вони робляться людськими руками. І містика тут зазвичай абсолютно не замішана.